Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Бажаю всім мирного, плідного дня. Ми вже город зачистили від своїх посадок. Скажу, що за все своє життя я не пам'ятаю, щоб на вересень місяць ми були такі вже впорядковані. Ну, таке цьому році літо. Урожаями воно нас не порадувало, хоча працювали ми досить таки немало. Але дякувати Богу і за те, що є. Залишилось у мене, як ніколи, багато гострого перцю. Садила, як я вам вже казала, китановський під номером, я не пам'ятаю, який номер. Він м, такий слабо гострий. Я додавала його і в аджику, і у томатну пасту. Ми навіть додаємо його в салат, він смачний і так є маленька е, гострота. І я подивилася, в цьому році дуже багато роблять соус з гострого перцю. Рецепти різні. Так що я десь так усе до кучі склала і спробую зробити з того, що є, собі. Перець я вже почистила, забрала насіння для естетичного вигляду. Ну, якби залишити насіння, він би був гостріший. Тому я добавлю менше цукру і буде гострота, яка буде, можна додати. В мене там є ще чилі, такий гострий, але я не буду додавати. Так що я приготувала, поки що в нас є світло, блендер, подрібнювач і погружний. Зараз подрібню я, поріжу на шматочки, подрібню в подрібнювачі, добавлю цукор і оцет, мабуть, добавлю трошки чесника. І тоді подрібню погружним. Так що зараз, поки є світло, я не буду займати вашого часу, не буду вам шуміти, буду подрібнювати, а далі покажу, що буду робити. Роблю вперше, поділюся з вами і побачимо, що вийде. Так, я подрібнила на подрібнювачі, вийшла в мене така суміш. Перець не дуже м'ясистий, не дуже соковитий. Додаю оцет і зараз його ще подрібню погружним блендером. У мене було трошки яблучного, не буду я йти купляти. Я ним так прополосну подрібнювач, економно, щоб нічого не залишилося. І Додам ще дев'ятипроцентного, ну, не знаю, чи лити весь. Так, давайте я увілью пів чашки, додам цукор і буду варити, спробую, щоб мені смакувало. А ось таку суміш я вже зараз подрібню погружним блендером. Ось така у нас вийшла суміш. Гарненька. Добавляю, мабуть, грам чотириста п'ятсот цукру і відправляю на вогонь. Нехай повариться хвилин тридцять. І тоді закрию, покажу, що вийде. Додала цукор і влила ще тих пів чашки оцету. Мені показалось густувати, буду варити довгенько. Так що нехай буде. Зараз закипить, спробую за смаком. Можна було додати чеснику, але я вже його не подрібнила, то подрібнювати не буду. Подивіться, яка гарна суміш. Де-не-де ще у мене залишилося насінинки, але нічого страшного. Нехай буде. Так, я дивлюсь на годинник і нехай вариться хвилин тридцять. Періодично буду помішувати, щоб не осіло і не пригоріло. І так, я вже готую соус сорок хвилин. Можна, звичайно, ще поготувати, але дивіться, він уже осів, булькає, це потрібно постійно стояти і мішати. Я думаю, що такої густоти досить. І по готовності за сорок хвилин перець зварився, оцету тут достатньо, і цукру теж, так що він стояти буде і не буде зривати це сто відсотків навіть у квартирі. Я спробувала на шматочок хліба, ви знаєте, дуже смачно. Ось е, е, навіть я не знаю, з чим порівняти. Отакі гіркі цукерки. Солодкий, з гіркотою.
Ну, в мене перець не дуже сильно гострий, так що цукру я теж багато не додавала. Додавала за смаком. Я на півтора кілограма перцю додала пів кілограма цукру і пів літри оцету. Я все-таки долила ж той. І е, трошки в мене було яблучного, то може й оцету е, вийшло менше, як цукру. Ну і чайну ложечку на два літри з половиною соусу, чайну ложечку солі. Дуже смачно. Ви знаєте, я паралельно готую обід і готую підливу м'ясо. У мене була сметана не зовсім свіжа, я додала сметану і додала ложечку цього соуса. Подивіться, який гарний колір, а смак дуже смачно. Дуже смачно. Так що я розливаю баночки, баночки розливаю, не виключаючи вогню під каструлею. У нас вже немає світла, гудуть мотори, так що я вікна відкриті, звичайно, жарко, у нас сьогодні хмарно. Я вимикаюся, думаю, що це вам не потрібно процесу розливання у баночки. Зараз я його буду розливати. Окутувати я не буду. Я думаю, йому достатньо того, що він варився. Банки в мене простерилізовані у мікрохвильовці і прокип'ячені кришечки. Уже сухенькі, так що я закриваю. Друзі, через сорок хвилин варки соус почав дуже сильно осідати, його постійно треба помішувати, так що сто відсотків його більше готувати не треба. Але коли наливаю банки, треба ретельно перемішувати, щоб був однакові всі баночки. Подивіться, красота. І так, друзі, з півтора кілограма очищеного перцю гіркого у мене вийшло десь біля двох кілограм, біля двох літрів ось такого соусу. І залишилося тут пару ложечок спробувати. Ну, що я вам скажу? Якщо у вас є гіркий перець і ви не знаєте, що з ним робити, то як варіант соус це дуже добре. Ми робили аджику, ми робили кетчуп, і в перший раз в своєму житті я зробила ось такий соус. Я думаю, що я не помилилася, і це приживеться в нашій сім'ї. Ну, наразі мені дуже смачно, а побачимо, що буде взимку. Дякую вам усім за перегляд, дякую за вподобайки. Бажаю всім здоров'я, найголовніше миру, спокою і до зустрічі у наступному відео. Усім до побачення!